Друзі, дозвольте вам представити свіженький контент. Є у нас ось така підвісна каналізація, виконана з безшумної труби і закріплена на ось такі струбцинки. Ось так вони виглядають. Не дивлячись на простоту кріплень, ці кріплення є досить міцними, але попри їхню міцність, ми ще будемо традиційно, як завжди, давати на кожному з'єднанні шину, яка буде запобігати розірванню е, з'єднань. Ось так це виглядає. Відгалуження. І ось там відгалуження. Також понизу йде у нас фекальна каналізація, зверху дренажна, понизу йде фекальна каналізація. Каналізація виконана відкритого типу. Ось так. І буде все сходитись в ось таку яму. В тій ямі буде розташована ка ен ес і ручний насос відкачувальний. На випадок, коли буде знеструмлена ця споруда.